Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 1 жовтня, 951 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вночі росіяни, як завжди, пустили іранські мопеди. Тут на півдні Херсонщина, Миколаївщина і Одещина, і через Сумщину в напрямку Полтавщини та Київщини. Всього 32 мопеди, 29 наші хлопці збили. На Миколаївщині збили 4 дрона і 2 дрона пролітали тут прямо над Миколаєвом. Їх намагалися збити, коли вони були над річкою. Над містом не збивають, бо всяке може трапитись, невідомо, куди потім дрон полетить. Дякую, хлопці. І в районі Очакова FPV-дроном росіяни пошкодили вантажівку, наче без жертв. Також стали відомі деталі вчорашнього прильоту шахеда по критичній інфраструктурі в Миколаєві, що навіть потяг зупинився. Так це росіяни пошкодили залізничний міст, який веде з Миколаївської області в Херсонську. Ну і зараз на півдні пильова буря. Може, видно там на горизонті таке, наче як туман. Це другий день вже таке. На Одещині теж дрони літали, але ще немає інформації, скільки там збили дронів. А он зранку вже збили російський розвідувальний безпілотник, що навіть в Одесі було чутно вибухи. На Херсонщині тривають російські обстріли. Вчора 17 людей травмовано було. І сьогодні зранку росіяни обстріляли продовольчий ринок в Херсоні, коли там було багато людей. Вже відомо про 6 загиблих та більше 10 травмованих. Як завжди, прошу закинути на FPV. Помсту росіянам треба робити.